Доброго сонячного раночку. На кінець у нас сонечко. Хоч мінус три, але сонечко. Вас вітає мій затишний садочок. Почало вже все капати з, з цих з теплиць. Ось все крапає, тут крапає. Покажу, що робиться у теплиці. А в теплиці у нас ось так, бачите, був відпар. Зверху трошки намерзло. Тут теж крапає все. Вон. Бачите, крапки де. Он, он. Тут крапає. Все добре. Але тут тепло, тепло. Все виглядає добре. Ось на гортензії, подивіться, навіть варігатна гортензія, на ній бутон відкрився. Бачите? Я маю в виду брунька. Листя повідкривала. Ну, це не сильно добре для неї, але це моя гортензія велика. Підемо зараз на вулицю, покажу, що там. Камелії набирають бутони, поки йдемо на вулицю. Ось, дивіться, почали набухати по їхні бруньки. Бачите, потрішечки, потрішечки зовсім. Думаю, що ще буде прохолодно. Ось тут доріжкою видно, я посіяла цибульку. Видно, ось голочки. Маркіз. Ну от не, не буцайся, от без тебе не можна. А лакфіолі як цвіла, так і цвіте. І їй байдуже, що тут холодно, не холодно. Вдячна рослина і така неочікувано, але серед зими квіти. Так. Капуста. Дивіться, як вона зараз гарно виглядає. Ось така холодна роса на ній. І дивіться, який гарний зараз пенстемон. Такий плюшевий. Маркіз, що ти хочеш? Що ти хочеш, буркотун? От. Дивіться, знову капуста. Ай, все рівно телефон того не передає, наскільки вона гарна. Да, гарна, гарна. Ось, дивіться, теж з таким приморозочком красуня. І тут.
З цього боку ще не вийшло сонечко, не, не пригріло на капусту. Подивіться, як вона переливається. Відблискує навіть місцями своїми крапельками роси холодної. А ця, а ця ще в шубі. І ця в шубі, а ця, та що бускова, подивіться. Вона вся в інії ще. Повністю. Тут уже є краплинки, а тут іній. І Сантоліна вторить йому, бачите? Навіть ще на матроні, ось, на квітах ще є іній. І тут на капусті теж. Люблю я таку пору. Навіть ще не зовсім проснулася, вірніше, не зійшов іній. Бачите? Ще з інеєм. Вівсяниця наша. І гвоздика он теж, бачите, ще в інеї. І тут карадона, де ще не зійшов сніг. Теж в інеї. Ой, <laughs> не зійшов сніг. Іней не зійшов теж. Ще в шубці. І ти в шубці. Що я ще знайшла? Подивіться. Це наші безвременники. Пізньоцвіти. Он, дивіться, скільки. Зараз повикидували тільки носики. Є. Гіацинти виходять. Ось, воно замерзло ще, дивіться, бачите? Красуня, треба повирізати. Ось треба вирізати зелений пагін, щоб не переродилася. А ось мій плющ еректа, дивіться. Ось кущ. <clears throat> Почекай, ось плющ еректа. І ось він, уже який високий, бачите? Це моя еректа. Рибки як плавали, так і плавають. Лід не замерзший. Трішки-трішки там от скресла крига. А тут все, як і було, дивіться. Рибки. Що ти з ними розмовляєш? Да? Да. <laughs> Бачите, бесідують. Скупаєшся. Дивися, бо булькнеш туди. І риби тебе з'їдять. <laughs> Бачите, прийшли. Зараз дам їм їсточки. Насипала корм. Рибки їдять. Вон, бачите, біла поплила, взяла корм. А ті вже жують.
Покажу вам, що повсходило. Дивіться, як гарно виглядає зараз гвоздика. Бачите, з цього боку трошечки її підігріло, а з цього боку ось яка є. Дивіться. Делосперма. До речі, її вже нема, дівчатка, не пишіть на замовлення. Її нема. Ось. Також посходили наші крокуси. Подивіться. Ось, бачите. Зверху дзьобики їхні. О, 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 летить, летить. Що, загубив маму? Ось, бачите. Тут трішки листячка. Але то все збереться. Вон, дивіться. Все зеленіє, все хоче весни, чекає весну. Навіть юка і та примерзла була, бачите, іней на ній був. На цій стороні, бачите, на цинерарії вже пригріло, вона вже зеленкувата. Але висохне, стане срібляста. І тут, дивіться, росинки, бачите, росинки намистинки. Багато ще інею тут, де немає сонечка, все на горщиках. Ще війни. Отак, три градуси морозу. І це вже для нас чуть ли не зима. <laughs> Знайшла ще один куточок з інеєм, дивіться. Тут закрито трішки забором. І ось іней на суничках. Бачите? Ось так. А далі сонечко і вже нічого немає. Ще трішечки. О, Маркіза прийшла. Привіт! Вітатись не вчили? Куди я, туди й вони. Уже тут порозмерзалося, все добре. Скоро будемо вже зачищати весь город. Но поки є інші роботи. Зараз треба відправляти ще замовлення. <clears throat> Те, що можна відправити, а потім уже будемо розбиратися з усім іншим. Тому що коробки у тих, кого великі замовлення, будуть не маленькі. І за два рази то буде краще відправити. От. Подивіться, як виглядає зараз кермек. Тільки сонечко піднялося, подивіться, він вуха попіднімав. А отак лежав увесь. Ось, а він уже піднімає, бачите? Ось.
Хочу показати свої красунчики. Дивіться, які, як гарно зацвів зараз жасмин. Це в теплиці. Зараз покажу вам на вулиці. Уже є перші квіточки і на вулиці. Ось одна. Там ще он внизу. І вон, он на ту сторону дивляться, бачите, на той бік. І всі-всі гілки у нас у цвіту. Скоро буде феєрверк цвіту. Друга половина дня. Сонечко вигріло. Уже навіть трішки ховається, але було тільки що геть зайшло, цей, гарно, тепло. Дивіться, що хочу показати. Сьогодні неділя, я сьогодні робила променад базарний. Гадайте, де я була. Накупила ось такої смаколиків для рослини. Це укорінювач підказую. Таблички. Комусь це щось навіє. І купила добрив різних. Чому різних, зараз скажу. Це добриво для камелій. А це універсальне з формулою двадцять двадцять двадцять. Купила ще також канати для підв'язки. І відповідь. Я офіційно прийнята в банду схиблені на рослинах. <laughs> Багато хто з групи знає цю е, групу на Фейсбуці. Я сьогодні була у Івана Адамовича. Ось це все я купувала у нього. Вже не перший раз купую, ми з ним знайомі вже давно. До речі, ось така штука для посадки розсади теж, це його подарунок. Я беру, замов... я в нього замовляю частенько смаколики для рослин. І ось ця чашечка, це сьогоднішній подарунок мені. І ще Іван Адамович обіцяв, що ми колись попадемо до нього. Отак. І буде, поговоримо з ним, він розповість дещо, як він бачить, як вирощувати рослинки. Ось так. Сьогодні не вийшло у нас, в нього не було часу. Ще вчора у нас підсихало все, сонечко було, а сьогодні, гляньте. А сьогодні у нас сніг. Насипало, шапки поробило. Всі одягнені в зимові шати. <laughs> Рододендрон зацвів. <laughs> Ось так буває.
Гляньте. Тільки котячі лапи. І більше нічого. Сьогодні третє лютого. Таки може дати лютий лютиків. Була машина вся в снігу, тепер дивіться. Ось. Розтало вже все, ще трішки і вже буде чисто. От такі, от такі у нас бувають сніги в Одесі. Зараз піду вам покажу кое-що. Ой! Дивіться. Точно, підсніжнички. Вчора їх не зняла, а сьогодні показую. Ось вони з-під снігу виставили голівки. Аж пес підслухає, що то я розповідаю. Іди, чорт болотяний. О, бачите, які красунчики. Пороставав сніг, он уже діжка повна води. Ой, наробив болото, добре, що у нас доріжки. Да, Маркіза? Іду в теплицю, подивитися, що там у мене робиться. Підемо разом зараз. Ну, що я вам скажу? Повитягувала он, бачите, з ґрунту повитягувала вже цю каменеломку, поставила її в горщики, повисаджувала. Надіюсь, що буде все добре. Хочу ще поділитися з вами своїм спостереженням. Дивіться. Ось. Це іде хебе, воно ось таке соковите, варієгатне. Ось це його діти цього ж хебе, це з нього зрізані. Ось, бачите? І вони зимують у нас до цієї пори в тепличці. Не знаю, що воно, як воно буде на поки тут, на поки все добре. Ось, побачимо, як буде зимувати. На поки мінус десять навіть у нас не було на вулиці, було мінус сім. От, але вони були в теплиці, це було короткочасно. То я буду надіятися, що вони таки перезимують, ці хебики. Бачите, які малечі? Горщик П дев'ять. Хочу показати вам знову своїх гіацинтів. Подивіться, як вони гарненько окрасилися, стали такими зеленими. Це вигонка на восьме березня буде. Ось, будемо ускорювати їх, заносити в будинок. Далі буде видно. Тут цинерарія на весну, там побачимо, як і що. Що ще забула минулого разу показати, так це я забула показати барбарис Юліан. Ось він. Дивіться, ось. Таке яскрава рослинка. Зараз покажу мій дорослий. Тут є ось в горщиках.
А ось мій дорослий в горщику. Ось дивіться. Бачите, восени в нього були ось такі червоні листочки, він їх зараз посипав. Ось. І буде приростати знову далі. <clears throat> Скільки йому? Ой, я вже не пам'ятаю, коли його купила. Ну, звісно ж, він був вже рослинкою. Ріс у мене трішки незручному для нього місці. Я його висадила, восени висадила його в горщик. Так що є ось такий красунчик барбарис. Що ж я можу сказати? Дивіться, наша пампаска ще вчора стояла гарнесенько, а сьогодні снігом її завалило. Не знаю, підніметься, не підніметься, але виглядає ось так. Ось. Думаю, що ще трішки і буду зрізати всі злаки, тому що купила вже, показувала вам, купила таблички і буде вже як підписати. От. На поки так. Йдемо з Маркізою пройтись, бо поки був сніг, ми не виходили. Скажу вам ще одну пораду, якщо дозволите. Ви, може, і подобається вам мак декоративний, але я би не радила. Дивіться, ось це все зелене, оце всходи, оце все мак. Садила я його ось тут, одним кущиком. Подивіться, що він наробив. Він розлізся, як та зараза. Тепер я не знаю, як його вивезти. Каріоптеріси наші. Ще я не казала за карадону. Ще буде карадона. Отут є схована під сніжком рослинки карадони. <clears throat> Це шавлія. Воно голочками стирчать чесничинки. Зимовий чесник рудбекія. Махрова, різнокольорова. До речі, до продажу є декілька юк. Звичайних нитчатих юк можу продати. Гляньте на цей красун, на цього красунчика. А? Хіба не красунчик? Це вівсець. Ось така злакова рослинка гарнезна. Ось так. Юки. Декілька штук ще є. Там записані декілька, а декілька ще є. Тож, дівчатка, по поводу делосперми. Делосперми вже нема. Вона закінчилася на другий день, після того, як я виставила відео. Тому що її мало. Ну і більше, чим є, я вже не можу її ніяк зробити. Далі буде видно. От, гляньте, що у нас твориться, які в нас Безкраї простори. Вон. Як гарно лежить сніжок на тій стороні. Фазани, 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 фазани. Дівчатка, фазанишки. Фазанки там, вон, внизу. Ай, не встигла зафільмувати, мабуть. Вони полетіли туди в очерети. О-о-о, он ще одна. Долітає, загубилася від своїх. Ось так зараз виглядає наш сад. Є тамарікси, є нана, верба нана. Ось. Є ялинки, є піроканта, оранжева і червона. Ще раз повторюю. Тому що питають, ой, оранжева і жовта. Питають за червону. Червоної нема. Нема. З самого початку я говорила про то. Ось. Питали б ще за карі. Багато дуже було питань, записів, щоб записати карі. Нема карі. Нема. Його було декілька штук, я вже всі записала. Ось. Ось наш кущик карі. І більше його тільки до осені. От я начеренкую, що вийде, то вийде. Але ж розумієте, погода наша... Дивіться, як зараз лаванду припорошило гарно. Погода наша зараз така цікава, що не знаю, чи дасть вона, щоб вкорінилось, встигне чи ні. Ось цинерарія, дивіться. Зимує, навіть сніг ось на ній лежить, все добре. Ось. Це мої стрижені кущики. Якось так. Дивіться, що з злаками зараз зробилось. Думаю, що вже буде час стригти їх. Попідписую. Бачите, тут є десь таблички, а де іще й нема. Тобто треба попідписувати таблички. І потім вже буде можна зрізати їх. Еріантус стоїть. От хто-хто, а він стоїть. Подивіться. Вон. Еріантус равенський. Два сорти. Тут у мене один, це рожевий, а там білий, отой, що дивиться догори. Ось. Падуби ще є. Гібіскуси ще є вільні, точно знаю. Гліцинії є вільні. Є вільні е, будлейки, і міні, і високі різних кольорів. Бузина ще трішки є. Що я вам скажу? Е, зараз, зараз. Тут все ще стоїть. Ви бачите, я відправляла вже посилочки, багато хто вже отримував. От. Але я не можу все встигнути за один раз відправити всім. Запитів є багатенько, дякую вам за довіру. Але все в один час я не можу зробити фізично. Фізично не можу.
Ось. Всі злаки я записую на весну. На весну. Зараз нема. Лавровишня. Було запитів, мабуть, до десятка. Запитували мене лавровишню. Нема лавровишні, я не продаю її на поки. Нема у мене її в продажу. У мене є пару горщичків, то, да, мої черенки, в мене вийшло. Я пробувала вже два роки після того. Це три роки назад у мене перший раз вийшло. І нічого у мене не виходить. Знову в тому році вже, правда, восени начеренкувала. Гляньте. Оділа білі шапки і стоїть, красується. Он, он. Мало того, що біла, та ще й в білі шапки. І ця теж оділа. А тут гляньте, що робиться. Он. Бачите? Яка краса. Вчора був іней, а сьогодні сніг на цих шапках. Ой, які ці рослини цікаві. О, хочу вам показати калину. Ось. Скоро буде цвісти. О, це калина Феррера. Ось. Вона скоро буде нам цвісти. Будуть тут лист, листяні ось бруньки, а зверху будуть квіткові. Це перший рік вона буде в мене цвісти, вона, вона на штампі. Ось така красуня. Тут теж своя краса. Он. Рута, бачите? Це рута кружевниця схована он під снігом. Трошки її наклонило снігом. Нічого страшного, вона зараз сніг зійде, вона підніметься і все буде добре. Ще раз повторюю, злаки записую на весну. Не всі сорти в мене будуть. Космополітен буде декілька штук, а от варієгати і тим більше е, цього. Ой, господи, дай Боже пам'ять, як же ж тебе звати? Ой, коротше, ще третій дефіцитний сорт той. Його не буду покамість. Навіть е, є, є таке, ем, що він не дуже зимує. Ось. Ось він. Не знаю, буде він, перезимує. Будемо бачити. Тільки потім, коли вже зійдуть сніги, він покажеться, я зможу щось говорити. Зараз на поки я нічого не можу казати. Кабарет він. Кабарет. Забула. Голова. Зимою відпочиває від назви, але не відпочиває. Писала, писала каталоги. Знаєте що? У Вайбері ограничено було для мене віконечок для товару. Не знаю, як я маю ще справитись. А три вечори я вже потратила. Ой, що хочу показати. Дивіться, як гарно набралися бруньки на кліматісі. Подивіться. Вони просто великі. Он, понабухали. А як мороз бахне? Ти подумав?
Ось тут я висаджувала дві, два пенісетуми Advena Firework. Ті, що з рожевими е, цими листочками. Я не знаю, теж бутує е, цей таке мнення, що він не зимуючий, але побачимо. Не знаю. Розсадила, а далі будемо бачити, що там, Маркіза. Що ти там стережеш? Осока, дивіться. Ось. Осока бронзформ. Ця, що розпадається, і ця, що йде з е, цим, рівна, висока. Бачите? Я їх посадила спеціально поруч, щоб бачити, яка різниця. А різниця у них тільки в тому, в формі куща. От і вся різниця. Ось така краса. Під снігом трохи. О, починає знову з неба сипатись. Бачите? Видно, ні? Пролітає. Є, пролітають сніжинки. І летять, летять сніжинки на дерева, на будинки. Ось знову, бачите? Все в снігу. Ось. Часник, подивіться, як піднявся. Я не знаю, у кого як у нас, так? Цибулька, часник, все попіднімалося. Також до продажу є декілька пієрісів. Ось варієгатний буде з білою. Що, Маркіз? З білими дзвониками. Це мінор, це з темним, темний, з червоними приростами, з білими квітами, тільки вуса стирчать. От. І ще один, самий високий. Ці низькорослі, ці обидва низькорослі. Цей трішки-трішки вищий. Маркіз! Ось, дивіться, в нього і зараз темніші серединки. Ось, якщо в інтернеті глянете, там показують їх з такими червоними приростами. Да, дійсно, вони такі є. Всі, всі пієріси приростають червоним. Також, ой, чуть не впала. Також до продажу є ще бавовна. Насінинки десять штук п'ятдесят гривень. Хто хоче, можете дописати. І до продажу ще буде просо африканське насіння. Потихеньку сніг тане, бачите, вже на цих, на рододендронах немає тих шапок. І тут скоро зійде сніжок. Підсохне, як не буде дощиків. І буду знову відправляти вам далі. Замовлення ще приходять. Дякую за довіру. Ось, показувала е, штампи свої. Теж є бажаючі. Якщо треба якась додаткова інформація, пишіть, звертайтесь. Все пишіть на Viber, будь ласочка, тому що телефонувати, вибачте, в мене на всіх часу не хватить. Колись мені треба і працювати. Є ще домашні якісь справи. Маркіз? Маркіз? Кажи всім до побачення, телебачення, так?